Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім доброго ранку, мене звати Софія, і сьогодні я зачитаю вам прогноз погоди. У Тернополі 6 листопада ранок та день будуть хмарними, але ввечері небо роз'ясниться. Без опадів. Температура повітря вдень 11 градусів тепла, вночі 6 градусів тепла. На Тернопільщині 6 листопада зранку небо вкриють хмари, проте день та вечір обіцяють бути ясним, без опадів. Температура повітря вдень 13 градусів, вночі 5 градусів тепла. Передаю привіт всім своїм близьким та друзям. Нехай буде мирне небо.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.